Уяви собі ситуацію. Ти говориш «я інтроверт», а в відповідь чуєш «а, ну зрозуміло, ти просто не любиш людей». Або навпаки, ти вважаєш себе екстравертом, але коли хочеш побути один, тобі кажуть «ти сьогодні якийсь не такий». Ми любимо клеїти ярлики «інтроверт», «екстраверт», «амбіверт». Але те, що люди розуміють під цими словами, часто мало пов'язано з тим, як це описував Карл Юнг. У цьому відео п'ять популярних помилок про інтровертів і екстравертів. Подивися до кінця і спробуй зрозуміти, де ти впізнаєш себе, а де повторюєш шаблони з інтернету. Помилка номер один. Інтроверт тихий, екстраверт гучний. Найпоширеніший міф. Юнг говорив не про те, хто скільки жартує на вечірці, а про напрямок психічної енергії у зовнішній світ чи в внутрішній. Інтроверт може бути харизматичним, виступати на сцені, вести блог. Просто після цього йому потрібно повернутись у себе і переробити враження. Екстраверт не обов'язково тусовщик. Це той, кому легше орієнтуватися на зовнішнє – людей, події, дії. Не плутай темперамент з рівнем гучності. Помилка номер два. Інтроверти не люблять людей. Екстравертам легко з усіма. Інтровертам приписують «ти ненавидиш людей, тому сидиш один». Насправді багато інтровертів люблять людей, просто віддають перевагу глибокому спілкуванню, а не нескінченним розмовам про все. Екстраверта уявляють людиною, яка з усіма легко знаходить спільну мову. Але він також може страждати. Багато контактів, а справжньої близькості мало. Зовні купа друзів, всередині відчуття порожнечі. Юнг підкреслював, обидва типи потребують людей, просто по-різному будують контакт. Помилка номер три. Ти або інтроверт, або екстраверт. Назавжди. Інтернет любить чіткі коробочки. Пройди тест і дізнайся, хто ти. Але у Юнга все складніше. В кожній людині є як інтровертні, так і екстравертні сторони. Просто одна більш виражена, а інша може бути витіснена або неосвоєна. Інтроверт здатен вести себе як екстраверт, якщо ситуація того вимагає.
Екстраверт може йти в інтровертний режим, коли розмірковує або переживає кризу. Тип – не вирок, а схильність, яка проявляється по-різному в різні періоди життя. Помилка номер чотири. Інтроверти глибші, екстраверти поверхневіші. Романтичний міф. Інтроверт – глибокий мислитель, екстраверт – поверхневий балакун. Насправді й у тих, і у інших може бути як глибина, так і порожнеча. У інтроверта глибина йде всередину, роздуми, переживання. У екстраверта глибина проявляється назовні, у проектах, у турботі про інших, у сміливості пробувати нове. Юнг не робив оцінок краще, гірше. Цінність в тому, наскільки людина усвідомлює свій тип і вміє з ним працювати. Коли ми говоримо «я просто інтроверт» або «я екстраверт, мені можна», ми часто прикриваємо цим реальні проблеми – страх, уникання, нездатність вибудовувати кордони. Помилка номер п'ять. Тип – це те, як ти поводишся. Помилка – судити про тип тільки за зовнішньою поведінкою. Людина може виглядати екстравертом, багато спілкується, веде соцмережі, але всередині орієнтується на свої відчуття і потребує самоти. І навпаки, тихий людина може мати екстравертний спосіб думати, але з якихось причин мало це проявляти. Юнг говорив не тільки про інтровертність і екстравертність, але й про те, як вони поєднуються з функціями – мисленням, почуттям, інтуїцією, відчуттям. Саме це поєднання робить людей такими різними. Коли ми вішаємо ярлик по зовнішній поведінці, часто помиляємося щодо справжньої внутрішньої організації. Тепер трохи про тебе. Чи впізнав ти себе в якійсь з цих помилок? Можливо, ти багато років вважав себе інтровертом лише тому, що втомлюєшся від вечірок, або називав себе екстравертом, хоча насправді більше живеш внутрішнім життям. Напиши в коментарях, яка помилка здалася найбільш знайомою, і як ти зараз сприймаєш свій тип. І головне, ідеї Юнга про типи не про те, щоб загнати себе в коробочку і наклеїти ярлик. Швидше це запрошення вивчати, як працює твоя психіка, де тобі справді комфортно, де ти граєш роль, а де можна розширити кордони. Три питання, щоб краще зрозуміти свій тип. Де я відновлююся?
Після насиченого дня тобі потрібно побути одному чи, навпаки, з кимось поговорити. Як я приймаю рішення? Орієнтуюсь на внутрішнє відчуття чи на те, що відбувається навколо, що мене виснажує. Довге самотність чи довге спілкування. Якщо це відео було корисним, постав лайк і підпишись на канал. Так ти підтримуєш вихід нових розборів про психологію. До зустрічі в новому відео.